Слава Ісусу Христу! Сьогодні продовжимо тему, де перебуває Бог, де дивиться Бог, коли люди на землі так багато терплять. Почнемо спочатку, тобто від Адама і Єви. Що Бог сказав до Адама і Єви? Не їжте плоду з дерева пізнання добра і зла. Тобто, не слухайте, що говорить злий дух, не піддавайтеся на його спокусу, не пускайте злого духа в своє серце і в душу, відречіться його і так вб'єте його в зародку. І ще багато чого Бог говорив до Адама і Єви на цю тему. Отже, Бог заздалегідь попередив Адама і Єву, що буде, як вони послухають Люцифера, тобто диявола, з'їдять це яблуко, яке заборонене було Богом їсти, тобто приймуть науку Люцифера, диявола. За деякий час злий дух під виглядом хитрого змія прийшов до раю, щоб спокушати Боже створіння, тобто людину. І тут виникає питання, де був Бог, коли злий дух спокушав Єву, а Єва потім спокушала Адама? Бог поставив Адама і Єву на випробування через те, що дав Адаму і Єві свобідну волю вибирати між собою, Богом і злим духом Люцифером. І Бог в час випробування дивився і слухав, що зроблять Адам і Єва по своїй свобідній волі. Усі християни дуже добре знають про трагічний результат цього випробування, а також про наслідки цього першого випробування. На превеликий жаль, християни, знаючи про негативні наслідки Божого випробування, дальше не слухають Бога і їдять ці погані яблука. Хоча в раю було набагато більше добрих яблук, аніж поганих. Тобто Бог достатньо досконало і добре пояснив Адаму і Єві свою волю, свою добру волю. Візьмемо такий один приклад життя пересічних християн. У батька християнина народилася гарна дочка. Батько охрестив дочку, як належиться доброму християнинові. Дочка підростає, пішла до школи, закінчила школу, здобула добру професію, вже заміж готується. А як жив батько? А так, як основна маса фальшивих пересічних християн. Одну неділю пішов до церкви, на другу, на третю неділю не пішов.
Бо треба було йти на весілля до родича, треба було йти на хрестини до кума, а потім сіно посушити в неділю, пшениці помолотити, на день народження піти до близького кума і багато других причин було, щоб не йти до церкви. Але, як ми добре знаємо, третя Божа заповідь гласить: «Пам'ятай день святий святкувати». Не поза Христовою церквою, а в правдивій Христовій церкві. І чомусь батько не питав, а де ти, Боже, є, як я не йду до церкви, як я переступаю Божі твої заповіді, як я не виконую твоєї волі. Батько просто виконував свою волю, не питаючи, не думаючи про Божу волю. А відповідно, ту свою волю батькові навіяв Люцифер, диявол. І батько виконував вже диявольську волю, бо йому так було вигідно по тілесному розумінню і по світських законах. Батько вважав, що йому хватає тієї віри, що Бог є, Бог існує, він признає Бога. Так, Бог дав батькові свобідну волю, та як кожному із нас, християн і нехристиян. І Бог, давши свобідну волю, дивився і слухав, як ми виконуємо його волю, і не мішався в наші гріхи, не забороняв грішити. Бо ж це було випробування, і Бог чекав на покаяння. Поки Бог чекав на покаяння, кари ще не було. Але прийшов час, коли закінчилося випробування, тоді почалися кари за прогріхи. А через те, що батько і дочку виховував в такому самому дусі, в якому сам жив, тобто грішив і надіявся, що він правильно робить, що Бог його не покарає, ніби він виконує Божу волю, що Бог не дивиться на гріхи, просто так собі бездумно нам помагає і нас благословить. Ну, а як знаємо, гріховні наслідки батьків падають і на дітей, на внуки, аж по семе покоління. Дочка батька збиралася виходити заміж. Ну, але прийшла покута. Ну, тут дочка поїхала зі своїм нареченим на море. І там втопилася. Яка це страшна трагедія для сім'ї, як ця біда невчасно прийшла.
Батько в розпачі, махає кулаками до небес. Де ти, Боже, був, як моя дочка топилася? Адже я хрещений, і дочка моя хрещена. Хіба тобі того мало? І каже Бог до батька: хрещення – це тільки одна умова до спасіння і до щастя. Але треба виконати всі умови до спасіння, тобто усі мої Божі заповіді. Як ти переступив одну заповідь, прогрішився в одному законі, ти прогрішився у всьому законі. Але ти переступив не одну мою Божу заповідь, а багато їх переступив. Ти сповідався раз на рік, але не по потребі душі, а по традиції. Ти не відчував, що душа перебуває в гріхах, тобто душа перебуває в темряві з Люцифером. А чому ти не відчував? Тому що ти заглушив совість. Ти сам себе переконував в тому, що я Бог, любов, я милосердя і все тобі прощу. Але ти забув, що я ще й справедливість. І пам'ятай, що справедливість до праведника є милосердна, а справедливість до грішника є тільки справедлива. Цього ти не хотів чути, хоча тобі праведники і говорили це. Але ти мав переконання, що ти правий, а ті праведники зовсім не праведники. Вони перегнули палку відношення до Бога. Вони занадто до Бога, Богом переймаються. Ти вважав, що ти правильно поступаєш. Бог все простить, і ти не боявся грішити. Ти навіть не розумів, що ти грішиш проти Святого Духа, а це є чрезмірна надія на Боже милосердя. І цей гріх не прощається ні тут, ні на тамтому світі. Коли прийшла кара за гріхи, ти згадав про Бога і Богу докоряв: де ти, Боже, коли я терплю? Де ти, Боже, був, як моя дочка топилася? Але ти ніколи Богові не задавав питання: Боже, а де ти? Я починаю грішити. Боже, я матюкаюся, де ти є? Боже, я курю сигарети, де ти є? Боже, я п'ю спиртне, зловживаю спиртним, де ти є? Боже, я краду, а де ти є? Боже, я чину перелюб, а де ти, Боже, є? Боже, я краду свого сусіда, тобто пожадаю майна свого ближнього. Де ти є, Боже? Боже, я свідчу ложно проти ближнього свого, а де ти є? Боже, в мене багато божків кроме тебе, а де ти є? Боже, я не святкую день святий, а де ти є?
Боже, я не шаную батьків своїх, а де ти є? Де ти дивишся? Боже, я дітей своїх безбожно виховую. Де ти є? Боже, коли дитині треба йти до церкви, я кажу, поспи, ти замучена, а де ти, Боже, є? Коли моя дочка одягалася непристойно, безбожно, мужський одяг і одяг повій, а я не боронив їй того, я їй заохочував, а де ти, Боже, був? Де ти дивився? А де ти, Боже, був, коли я разом з своїми дітьми, своєю дочкою, насміхався з практикуючих християн, які щонеділі або щомісяця ходили до сповіді, які каялися, поправлялися, а де ти, Боже, був? Я такого не робив. Я вважав, що то занадто, що вони фанатики, я насміхався з них. І тут Бог скаже і каже, я, людину, тебе попередив, що буде за гріх і що буде за праведність. І коли ти грішив, треба терпіти. Я дивився, як ти грішиш, я не мішав тобі грішити через твою свобідну волю. Коли прийшла кара, ти терпів, і я не мішався в твоє терпіння, бо терпіння дав на спасіння. То є крайній засіб до спасіння. Якщо ти не використав терпіння, пропадеш вічно в пеклі. Кожен з нас, християн, мусить переглянути своє християнське життя. Кожен з нас має заглянути в свою душу, зірвати маску з усіх демонів, які там засіли, не мати залежності від ніякого демона, тобто демони підсичують пороки. Кожен порок – то є назва кожного демона. Ми маємо їх розпізнати, тих злих духів, зірвати маски і на то місце прийняти Божого Духа, тобто народитися наново з Божого Духа і слідкувати, щоб ніяка демонічна зараза не спокусила нас. Ми маємо Бога любити всім серцем, думку, силою і душею своєю. Як є вибір між Богом і творінням, то ми маємо вибрати Бога. Бог нам дав багато засобів до спасіння. А це є правдива Христова католицька церква, це є свята Тайна сповіді, свята Євхаристія, служба Божа, молитви, піст, навіть образи і багато засобів до спасіння. І всі ті засоби ми маємо використати. І засоби мають нас привести до переродження. Тобто Божий Дух має вселитися в нашому серці і в душі через всі засоби, які Бог нам дав. Якщо ми ті засоби не використаємо і не будемо працювати внутрішньо над своїм спасінням, тобто не будемо дивитися свою душу, не будемо її чистити, то за нас це зроблять злі духи, тобто диявол. А диявол, знаємо, він є цар пекла і хоче, щоб ми стали його підданими в пеклі. Ой, не бажаю нікому до пекла попасти, бо звідтам виходу нема. Це є вічна кара. Слава Ісусу Христу!